Шановні, <clears throat> доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, лютий місяць, вже сьогодні четверте. Ну так, получається, що прогноз погоди на десять днів по задовільній температурі ночі плюсовій і днем. Тому я вже потихеньку все е, виношу е, в сонячну теплицю. Вже всю пеларгонію плющелісну одніс. От, а сьогодні хочу вам показати, як же в мене е, перезимувала пеларгонія зональна. <clears throat> Ну, ось вона перед вами. Це такий стан після зими в неї. От. Ну що, в цілому, можна сказати, е, задовільно перезимувала. Хоча е, є і випади. Е, ну, це вже, як говориться, були тут е, морози в цім році. Ну, в мене якби воно тут захищено від морозів. Ну, от куст стояв на протязі, от, де і на нього потрапив морозець. І все, куст, кущ е, от пеларгонії пропав. Ну, так що отак, друзі. Е, Квіти потребують е, кожного ну, догляду кожний день, полив, дивитися, якщо що, обробляти від шкідників, хвороб. Так що е, за, забарна робота. Ну, а в цілому е, я от е, задоволений, як <clears throat> перезимувала пеларгонія зональна. Ну, наприклад, ось такий куст. Е, всі тут, е, получається, стебла живі, от, відбивають нові пагони, нові бруньки. От, значить, зараз, якщо попадуть на сонячні умови і буде нормальна плюсова температура, підкормлю комплексними добривами, і вони будуть відростати і відход, от, ну, від зими будуть відпочивати від зими і наростати хорошою вегетаційною масою і квітами. От. Такий от маточний кущ, значить, ну що, я його в цьому році розсажу, от, тому що він вже на одному місці живе тут два-три роки, значить, треба його пересадити в новий субстрат, от, розділити. Отак, такий догляд за <clears throat> пеларгонію зональною. Так що, друзі, кому до вподоби моє, моя <laughs> ботанічна праця <laughs> квітовода аматорська з рослинами, можете е, підписатися на канал, ставити лайки. Ну і колегам бажаю, щоб у вас також е, перезимували всі ваші квіти е, хорошо, і щоб всі були задоволені. На цьому буду завершувати е, своє включення. От. Бажаю всім мирного неба. І на все добре. До нових зустрічей.